Здравствуйте! Продовжуємо працювати з вами над повторенням теми розв'язування рівнянь. Сьогодні ми з вами пригадаємо, як розв'язуються рівняння, які мають числові знаменники. Як ми повинні перетворити такі рівняння, щоб їх було розв'язувати раціонально. Перепишемо до зошита перше рівняння. Дріб у чисельнику х відняти 7 у знаменнику 4, відняти дріб у чисельнику х у знаменнику 6 дорівнює 2. Отже, виконуємо перший крок. Нам треба позбутися знаменника. У нас знаменники, ви бачите, числові, тому ми можемо це зробити дуже просто. Ми домножимо праву і ліву частину цього рівняння на одне те саме число. Нам треба взяти таке число, щоб воно добре ділилося і на 4, і на 6. Ми розуміємо, що це буде число 12. Отже, ми домножуємо на 12. Пишу подробно. 12 х мінус 7 у знаменнику 4 мінус 12 помножити на х у знаменнику 6 дорівнює 12 помножити на 2. Так, далі ми бачимо, що можна скоротити. 12 і 4 на 4 залишається 1 і 3. 12 і 6 на 6 залишається 1 і 2. І <coughs> ми маємо з вами рівняння, в якому вже не буде знаменника. 3 у дужках х відняти 7 мінус 2х дорівнює 24. Все, далі ми просто розв'язуємо таке рівняння. Так, розкриваємо дужки. 3 на х – 3х, 3 на мінус 7 – мінус 21. Так, все інше переписуємо.
Нам треба перенести ікси в лівий бік і числа в правий. Але у нас ікси і так у лівій частині, тому можу зразу порахувати. 3х відняти 2х, 3 мінус 2 – це 1, можна 1 приховати, значить буде просто х. А числа переносимо в правий бік, в праву частину. 24 вже справа, і туди переносимо ще мінус 21, міняємо знак плюс 21. Так. Ну і рахуємо. 24 додати 21 буде 45. Все, пишемо відповідь. Відповідь 45. Так, ну і друге рівняння, давайте так само. Перепишемо собі його. 2х додати 3 у чисельнику, 6 у знаменнику. Додати 1 відняти 4х у чисельнику, 8 у знаменнику і дорівнює 1 третя. Так, домножимо. 6, 8 і 3. Яке число ділиться на 6, на 8 і на 3? Це число 24. Тому ми кожен елемент у кожній частині домножуємо на 24. 24, 2х плюс 3, у знаменнику 6, додати 24, 1 мінус 4х у знаменнику 8, 24 на 1 у знаменнику 3. Скорочуємо. 24 на 6 це буде, ну, по 6, так? 6 на 6 – 1, 24 на 6 – 4. 24 і 8 на 8 – 1, 3. 24 і 3 на 3 – 1, 8. Все, не буде знаменників. Записуємо 4, 2х плюс 3 у дужках, додати 3, 1 мінус 4х у дужках дорівнює 8. Розкриваємо дужки, множимо кожне 8х, 4 на 3 додати 12, 3 на 1 додати 3, 3 на мінус 4х мінус 12х дорівнює 8.
Так, переносимо. Ну, ікси у нас зліва, можна порахувати їх зразу. <clears throat> 8 мінус 12 – це мінус 4. Х переписали. А чисто переносимо у правий бік. У нас є справа 8. Переносимо мінус 12, переносимо мінус 3. Мінус 4х дорівнює. Рахуємо. 8 мінус 12 – це мінус 4, мінус 3 – це мінус 7. Ділимо на коефіцієнт, на мінус 4, х дорівнює. Мінус 7 ділимо на мінус 4, буде число додатнє. Треба просто 7 поділити на 4. Можна записати дробом 7 четвертих, отаким чином, 7 четвертих, а можна виділити цілу частину. Так, х дорівнює. 7 четвертих – це буде 1,3 четвертих. Все, записуємо відповідь. 1,3 четвертих. Так, тут я записувала все, бачите, дуже-дуже подробно. Знайдіть корені рівняння. Те саме, але рівняння, ви бачите, трохи складніше, ніж попереднє. Так, переписуємо перше рівняння. 2х плюс 3 у чисельнику, 3 у знаменнику, відняти 5х плюс 13 у чисельнику, 6 у знаменнику, додати 5 відняти 2х у чисельнику, 2 у знаменнику, дорівнює 6. Так, вертикальна черта справа, домножимо. У нас у знаменнику 3, 6 і 2. Спільним кратним для цих трьох чисел буде число 6. Тому що 6 ділиться і на 3, і на 6, і на 2. Зараз я тут трохи інакше буду оформлювати, щоб це було трохи коротше. Якщо ми 6 ділимо на 3, то тут виходить 2. 6 на 6 – 1. 6 на 2 – 3.
І зразу розкриваємо дужки. 2 множимо на 2х, 4х. 2 на 3 додати 6. Мінус. Ну, тут ми множимо на 1, тому, в принципі, вираз не зміниться. Але так як у нас стоїть мінус перед дробом, то знаки міняємо на протилежні. Мінус 5х і мінус 13. Так, додати. Тут множимо на 3. 3 на 5 – 15. 3 на мінус 2х – мінус 6х. Тут не забуваємо 6 на 6 – 36. Так, ікси у нас всі зліва. 4х, мінус 5х, мінус 6х. 4х мінус 5х – це буде мінус 1х, і ще мінус 6х, мінус 7х. Так, числа будемо переносити. У нас є 36 у правій частині. Туди переносимо мінус 6, плюс 13 та мінус 15. Так, рахуємо. 36 мінус 6 – 30. Додати 13 – 43. Тут 43. І відняти 15 – це буде 28. Ділимо на мінус 7 на коефіцієнт. 28 ділимо на мінус 7 від'ємне число. 28 на 7 – це 4. Отже, ми з вами маємо відповідь мінус 4. Мінус 4. Бачите, тут вже більш коротко я записувала той момент, коли позбувалася від знаменника. Домножувала, звичайно, кожен дріб на число, але писала вже більш коротко. Так, і друге рівняння. Давайте собі його перепишемо. Так, у чисельнику 4х у другому додати 5х, 14 у знаменнику, додати 10 відняти 2х у другому, 7 у знаменнику дорівнює 5. Так, множимо. Ну, 14 знаменник і 7 знаменник. Спільне кратне – це 14. 14 ділимо на 14 буде 1, на 7 буде 2. Умножаємо. При множенні на 1 вираз не змінюється, тому ми собі його переписали. Тут множимо на 2. 2 на 10 – 20. І 2 на мінус 2х квадрат – це буде мінус 4х квадрат. 5 на 14 – 70.
Так, ну ми бачимо, що 4х квадрат і мінус 4х квадрат взаємознищуються. Вираз іксом всього один у нас, він залишається зліва. Справа є вже 70, і туди переносимо ще мінус 20. 70 мінус 20 – це 50. Ділимо на коефіцієнт, тобто на п'ятірку. 50 на 5 – це 10. Все, записуємо відповідь. Відповідь 10. Ось таким чином. Якщо у нас такі рівняння, то спочатку треба позбутися знаменників, а вже потім розв'язувати більш просте рівняння. Так, ну а зараз давайте ми з вами складемо рівняння і його розв'яжемо. При якому значенні змінної значення виразу 8y помножити на y мінус 7 на 15 більше за значення виразу 2y помножити на 4y відняти 10,5. У нас є два вирази. Один вираз більший, а інший вираз менший. Давайте розберемося, який більший, який менший. Так, значення виразу на 15 більше. Тобто оцей вираз, ось цей вираз, він у нас більший. Більший. А цей вираз, він у нас менший. Менший. І ми знаємо, що цей більший на 15. Щоб знайти, наскільки один вираз більше іншого, ми можемо зробити наступним чином. Ми повинні від більшого відняти менший, і тоді ми отримаємо якраз різницю, тобто 15. Від більшого відняти менший, і тоді ми отримаємо якраз у відповіді 15. Ось так. Все, отримали саме звичайне рівняння. Розкриваємо дужки. <clears throat> 8y на y, 8y у другому, 8y на мінус 7, мінус 56y. 2y на 4y, 8y, мінус 8y у другому, мінус 2y на мінус 10 з половиною, це вже буде плюс, тому що мінус на мінус дає плюс. І це буде у нас 21y. 10,5 на 2 – це 21. Так, і дорівнює 15. 8y квадрат і мінус 8y квадрат взаємознищуються. Рахуємо подібні. Мінус 56y додати 21y. Буде число від'ємне.
І це у нас виходить мінус 35. Y дорівнює 15. Ділимо на коефіцієнт, на мінус 35. Так. Y дорівнює 15 треба поділити на мінус 35. Запишемо дробом. Мінус 15 35. Скоротимо на 5. Мінус 3 сьомих. Отримали дріб, який не скорочується. Отже, маємо відповідь мінус 3 сьомих. Мінус 3 сьомих. Ось таким чином. Склали вираз, склали рівняння, точніше, і вже потім розв'язали і отримали результат. Добре, ну на сьогодні, думаю, достатньо. Дякую всім за роботу. До побачення.